Добрий ранок. Сьогодні в нас така буде тема. Я вам в минулому відео вже розказувала, що я б хотіла зробити такі трошки підсумки осені. І так як цієї осені в мене був, було якесь бажання шукати нові парфуми і їх придбати, тому сьогодні ми побалакаємо про мої парфуми, які я купила цієї осені. І в кінці я додам парфуми, які б я хотіла. От які в мене зараз так максимально є в віш-листі. Перед тим, як ми перейдемо, прошу вас підтримати мій канал, поставити лайк, написати коментар такий побільше. В коментарі ж ви теж можете залишити, що ви купили і що б ви хотіли купити. Мені теж буде цікаво послухати, бо я, в принципі, намагаюсь зараз ще відкритися не тільки до таких гурманських і солодких ароматів, а до якихось свіжих. Тому пишіть різні аромати, мені цікаво буде спробувати і, можливо, я знайду для себе ще щось. Тому лайки, коментарі, підписки, а ми переходимо. Один парфум я вам вже показувала в розпаковках. Це ось цей Xerjoff Bouquet Ideale. Чим він мені сподобався? Як я з ним точніше познайомилася? В розлівашки. Я спробувала його, він мені дуже сподобався. Я взагалі обожнюю прянощі, я обожнюю корицю. При тому, що корицю я обожнюю, знаєте, як і булка з корицею, так і просто аромат кориці. І вдома я навіть купую не просто касію, а я купую корицю в е, таких трубочках, таких, ну, і сама її перемелюю і засипаю в баночку. Бо касія і кориця мають різні аромати. Ось тут у нас піраміда. Я відчуваю тут якраз оці спеції, прям чітко цей такий теплий аромат спецій є. Солодкість, це дає ваніль, і я так думаю, кумарин, але я точно, я тільки про нього чула, окремо кумарин, я не знаю, як пахне. Тому кажуть, що він такий більш якийсь вершковий, але я не можу вам сказати точно, як пахне окремо кумарин. Я такий, мені приємно, мені приємно, берем. Я чітко відчуваю тут дерево, але воно відчувалося особливо, коли я тільки відкрила цей флакончик, бо я його купляла на мейкапі, як вам розповідала. І мені здалося, що це підробка, бо він прям, знаєте, такий був... Я підготовилась цей раз, бачите, порізала коробку. Він просто мені спочатку, коли я пшикала, віддавав дуже сильно спиртом і деревом. І це взагалі було не те, що воно було від, від Леванті. От спочатку, коли я пшикаю, я чую цю деревну ноту, якусь прям таку спиртову, і вона дуже насичена. А потім цей аромат, коли проходить час, він всідається, і він теплий, пряний, дуже Огортаючий аромат. Це точно такий жіночний, сексуальний аромат. І на початку я трошечки чую вишню, але вона потім зникає. Ідеально підходить він мені на таку холодну погоду, знаєте, як тут у нас зараз камін, спеції, теплота огортаюча. І я рада, що я купила цей аромат, він мені подобається. Поки не набрид, хоч я й не використала прям дуже багато, але далі з цим ароматом <laughs> все було тяжко, це Тілі. Перше, коли я побачила цей аромат, я підписана на сторінку в інстаграмі на Ароматеку, і в них була ця велика презентація цього аромату. В них гарні презентації, вони запрошують відомих людей, блогерів і розказують про ці аромати, в них там презентації, ну це прям прикольно. Двіжуха для тих, хто розуміється, особливо на ароматах, це прикольно. По опису не мій аромат, скажу чесно. Бо я казала, які в мене смаки, і вони більш такі були насичені. А якось я приїхала в Київ, і я намагаюся заходити в ароматеку, щоб, можливо, знайду щось новеньке, додам вішліст, познайомлюсь з чим. А мені просто подобається цей магазин своєю такою, знаєте, ну, перше, він красивий, багато ароматів і якось не дуже нав'язливі нав'язливі консультанти. Вони завжди поруч з вами, але от нема такого, що вони прям нависають. І я прийшла, спробувала один раз цей аромат. Я така, ну, не поняла, що всім так зайшло, чого він всім так подобається. Потім я його відставила, походила собі, потім підходжу другий раз, а він вже мені став цікавішим. Я його тоді вже нанесла на себе, і, ви знаєте, він мені дуже сподобався, можливо, тим, що він відрізняється від тих ароматів, які я купую зазвичай. І тут це квітковий аромат, який для мене, ну, прям нетиповий. Але чому, я думаю, він мені сподобався? Бо я дуже люблю сезон цвітіння липи. У дитинстві я пам'ятаю, як ми збирали квіт, цвіт липи, сушили його на зиму, щоб зробити чай. Це було у бабусі. І оці спогади, вони, е, знаєте як, вони пробуджуються цим ароматом, бо це якраз не липовий мед, а липовий цвіт. Він дуже шлейфовий. Що мені в ньому подобається, я наношу один пшик, мені його достатньо, бо це квітковий, огортаючий, шлейфовий аромат. Він суперстійкий, як для квіткового. Може, навіть трохи якоїсь чайної ноти. Дуже жіночний. Це така, знаєте, подорож в дитинство, Як ти сидиш десь на липі і рвеш цей цвіт. Дуже приємний. Але мені достатньо одного пшику. І я його вихопила на O L X. І мені його вистачить надовго. Це Bianco Latte аромат, і з ним я познайомилась в Тіктоці. Всі почали розповідати, що це супер-мега класний аромат. Я прийшла до нас в розлівашку, а його там нема. І е, дівчина каже, що він дійсно цікавий, що якщо ви любите гурманіку, спробуйте його. І мені стало дуже цікаво, і я просто моніторила його на O L X і купила неповний флакончик. Він там щось коштував не дуже дорого, десь тисячу, тисячу гривень, хай буде. І м- просто було <laughs> цікаво його спробувати. Давайте я додам піраміду. Піраміда для мене прям відповідає дійсності. Я чітко відчуваю цю карамельку. Це, знаєте, не корівка від Рошен, це якась інша така карамельна, прям карамельна цукерка. Солодкість, ваніль. Це чисто ось така гурманіка. Дуже він теж стійкий. Він прям приторно солодкий. Знаєте, я не можу сказати, що це буде мій аромат прям фаворит, що я його хочу кожен день носити, ні. Але от мені цікаво, інколи його додаю. Інколи його можу з чимось міксувати, бо ну, це прям така цукеркова гурманіка, карамель-карамельна. Дуже такий, знаєте, солодкий солодкий. Ну, він прям приторний. От я вам скажу чесно, він такий прям дуже-дуже приторний. Він не буде моїм фаворитом, але от мені трошечки в колекції, хай буде. А далі, знову ж таки, TikTok, і там розповідала про аромат Ліра, у мене він в маленькому форматі від Леванту. Там розказувала, що це лимонний тарт. Я обожнюю лимонні аромати, такі в мене є один спрейчик для тіла від Bath and Body, він з таким лимонним смаком, тим лимонного тістечка солодкого. Я від цього парфуму я десь очікувала такого самого. Ми з подругою зайшли і спробували цей аромат. У нас там, де від Леванти, можна і на себе нанести, такий є один від Леванти нормальні. І на ній це дійсно солодкий такий кексик з лимонним кремом, ну прям солодкий. А на мені цей аромат по-іншому, і я його чую по-іншому. На собі я чітко відчуваю оцю лимонну нотку, але з кислинкою. На мені це не солодкий лимонний крем, а така прям відчувається кислинка. Це приємно. А цей аромат вже легший. Його можна не тільки осінню носити, не тільки взимку. Він досить шлейфовий. Що я помітила в цих ароматах від Xerjoff, що я наношу, і я їх на собі так сильно не чую, а коли я заходжу в приміщення, то мені кажуть, о, що це за аромат?
А він більш такий м'який, приємний. І ця кислинка потім трошки спадає, і залишається ця солодкість. Такий більш ніжний, але теж стійкий і шлейфовий аромат. Чи хотіла б я більше? Можливо, так. Я була б рада, якби я купила на Олексі неповний флакончик, бо деякі аромати мені подобаються, але не так, що я така, мені срочно треба цілий флакон. Він мені приємний, він мені подобається. Я його кладу в сумочку, зазвичай від Леванти в мене лежить в сумочці і періодично ним користуюсь. Також в той же день я взяла ще від Xerjoff Dolce, Dolce Amalfi. Не знаю, як це перекладається, чесно скажу. Вони мені схожі. В них є якась схожа ось така, знаєте, не те, що простота. Я не можу це нормально просто якось пояснити. Давайте я додам вам також піраміду. Мені ці, знаєте, спеції, ця гурманіка подобається. Я не відчуваю тут цей айви в такому сильному прояві. Айву і яблуко я б відчувала по-різному. А тут не такі, немає свіжої айви, яблука, але спеції грають приємно. В піраміді є ладан, я його не відчуваю. Тут, скажу чесно, бо далі в нас буде ладан, і там класно. А тут ладана я цього не чую, ванільку чую, цю солодкість. Можливо, трошки деревної нотки, але, знаєте, я коли його перший раз спробувала в відлевантах, мені порадили ще спробувати, боже, я забула, як називається, в бордовому флаконі. Теж Xerjoff, я дам фотку. <laughs> Я просто забула назву. У мене погано з назвами парфумів, і я вам просто додам цей парфумчик в описі. Мені сказали, що це крутий аромат, там більше мигдаль, він мені прям пахне не мигдал, не мигдалем, а марципаном, от таким солодким, вже цукеркою. І він прикольний, але на плотері на себе якось нанесла, можливо, якось чи не той настрій був, чи не, не можу, не можу пояснити, він прикольний, але він мене почав піддушувати. Тому я його не взяла. Взяла ось цей, і я довго стояла і не могла зрозуміти, що він мені нагадує. Знаєте, мені подобаються аромати, які в моїй пам'яті щось отак пробуджують, якось тригерять мене. І тут щось мені нагадує, знаєте, якусь цукерку, карамельку. Можливо, щось типу, як шипучка була зелена, сітро, здається, смак. От щось в ту сторону. Трошки він відрізняється, звичайно, бо тут додали вже спеції. Він, звичайно, теж шлейфовий, але такий, знаєте, грайливий аромат, теж гарно тримається. Але от він мені більше нагадує м, якусь таку цукерочку. Він підійде мені і на літо, і на весну, теж лежить в сумочці.
Періодично розношую його. В цілому непоганий парфум. Не стали, знаєте, от такі прям, поки в фаворитах у мене парфуми якісь більш, якісь більш складні, мабуть, комбінації. Ці для мене такі більш легкі, і вони мені, от коли є такий якийсь легенький настрій, не завжди є в тебе настрій на щось важке. Ну, наприклад, Bohème Imperial я не можу наносити кожного дня. Він не мій фаворит, це точно. Я люблю його міксувати, наприклад. Але от е, такі аромати підбираються під настрій. Тому коли от мені хочеться щось, знаєте, більш легкого, я можу на себе нанести, я їх інколи навіть змішую, і взагалі виходить так, знаєте, якесь квітуче, така цукрова бомбочка. Я не можу пояснити, але таке, знаєте, прям такий цукерковий настрій якийсь виходить. Це інша цукерка, бо тут вона прям така карамель, а там нема карамелі, там щось таке, знаєте, більш солодкувато, цитрусове сітро, щось таке. Знаєте, я навіть боюсь читати, бо я завжди зроблю Encens Suave, я не знаю, як це читається, скажу вам чесно. З цим ароматом я познайомилась в ароматеці теж. Я якось теж вибирала собі якісь аромати, я його на себе нанесла. На одну руку я нанесла його, на іншу руку я нанесла Angels' Share. І в дуеті вони зіграли дуже суперово. І я думала собі їх купити, якось приїхала наступний раз, нанесла тільки його, бо в нього більш адекватна ціна, я не можу собі купувати дуже дорогі парфуми. І, а він коштував щось там десь п'ять тисяч, флакон прям нормальний такий. Я його сам нанесла чистим. І щось ні, він щось мені здався, чи не той настрій був, чи що, я не знаю. Ну, я така, ні, ні, ні. І тоді я купила Essential Parfum, я пам'ятаю, і це я якось про нього забула. А це я недавно теж приїхала, гуляла там, і в них новиночка вийшла. Цей парфум тільки в екстракті. Він прям божественний, він ще кращий, ніж цей. Просто екстракт я собі взагалі не можу дозволити. Він є тільки у великому пакуванні, і він коштує вісімнадцять тисяч гривень. Він класний, все класно, ціна просто жах для мене. Я такий парфум собі, ну, ніколи не кажи ніколи, але на даний час я собі не можу дозволити, навіть якби в мене були ці гроші от на руках, мені було б шкода віддати просто вісімнадцять тисяч. От такий, поки в мене є бар'єр, точно я не можу віддати вісімнадцять тисяч за парфум. І це... Давайте, я на себе нанесу, я спеціально на себе нічого сьогодні не наносила, а хотіла нанести цей аромат. Я не можу передати свої емоції. Можливо, я вже до нього нарешті якось зріла, але це кава. Це тепла, солодка. Тут навіть не кава солодка, а солодкий ладан і є нотки кави. Я ніколи б, коли побачила піраміду цього парфуму, я б взагалі не подумала, що він мені сподобається. Ну, ну куди? Ну, типу, ладан? Самі подумайте, ладан? Нафіга тобі ладан? Але це поєднання, воно якесь космічне. Я коли наношу цей парфум, я хожу так.
Я не можу пояснити, цей парфум просто викликає в мене якісь такі емоції. От мені хочеться сидіти отак робити. Я точно куплю повномірку. Це сто відсотків. Вона у мене колись буде. Бо я взяла поки ось таку мініатюрочку, вона коштувала там тисячу з чимось гривень. Я розумію, що не дуже вигідно, але мені прям хотілося цей парфум, я його якось так відчула, що я така, ні, мені це треба, мені треба хоч менюшку. Я не можу передати, наскільки він, оцей ладан, прям, ну, відч... тут явно відчувається ладан, але він приємний. Можливо, через те, що комбінація з ваніллю. І кав... Я не можу навіть передати, наскільки це класно. Я зараз кайфую від цього аромату. Я не впевнена, що на літо він прям підійде, бо він прям солодкий, суперстійкий. Це як ти в церкві, кава, і мені як ніби скоринка якогось крем-брюле. Знаєте, коли оцей цукор не до кінця він перепалений, я не можу, я аж їсти захотіла, він такий приємний, він такий солодкий, він такий огортаючий. Просто це кайф. Поки для мене цей аромат, я від нього супер кайфую. Для мене цей нішевий аромат, можливо, що це ладан, і для мене це незвична нота. Супер. До речі, що саме цікаве, останній раз, коли ми їздили, я зайшла і в Зарі знову понюхала аромати, і в Зарі є дуже схожий аромат, особливо на початку. Коли ви тільки на себе наносите, оцей ладан, він є. Я навіть сюди додам, мабуть, цей парфум Зари і його піраміду. І я навіть думала його купити. Я на себе нанесла той парфум, походила, він коштує взагалі смішні кошти, там щось п'ятсот гривень, але, знаєте, я так подумала, що я себе обманюю, бо він з часом змінюється, і це не це. Я хочу саме цей аромат, бо я від нього прям кайфую. Я не хочу собі робити заміну Зарою, бо є аромати, які ти можеш замінити, ти можеш взяти щось схоже, знайти щось схоже. А є аромати, від яких ти прям супер-мега кайфуєш, і ти хочеш саме цей аромат. Тому я не брала Зару, я понюхала, можете, кому буде цікаво, можете зайти спробувати. Він е, такий теж непоганий, в нього досить високий рейтинг на цьому сайті, але ну, воно не то. Він не такий стійкий, він не такий огортаючий. В нього є, може, схожість через те, що там теж той же ладан є. Я помітила, що ладан мені приємний аромат. Я навіть не могла про це подумати, якби не спробувала цей парфум. Водички поп'ю. І давайте перейдемо до останньої моєї покупки. Почалося з цієї мініатюрки. Я вам сто п'ятсот разів розказувала, що я хочу собі від Kilian Angels' Share. І я сама його ніколи б собі не купила.
Бо я вважаю це досить теж дорогим парфумом, так як в них оце п'ятдесят мілілітрів коштує там десь десять тисяч. Я вважаю це дорого. <laughs> Ну, за, я, я сама за такі гроші собі не куплю. На шаф, на шафах і O L X я на цей парфум не потрапляла. Я б з задоволенням купила його, як типу, в флакончики початому. Але я помітила, що, по-перше, часто на O L X можуть продавати якісь копії підробки саме цього парфуму, бо він суперпопулярний. І саме цікаве, що у цього парфуму я не знайшла гарної копії, ну, не копії, а альтернативи, яка була схожа і викликала в мене схожі емоції. Я пам'ятаю, мені в коментарях писали про Кісмен, здається, я їх не знайшла у нас в Україні, щоб купити, наприклад, і спробувати, тому я вже цим, ну, знаєте, якось не заганялась сильно. Якось ми пішли, і в мене був не дуже настрій, мене коли не дуже настрій, я ходжу в розлівашку і беру собі парфум. І чоловік мені взяв оцей малесенький відливантик, і я була дуже рада, я його розносила, мені він подобається. Давайте я додам піраміду. І для мене ця піраміда, вона ось, знаєте, окремо, бо я чую по-іншому його. І я чую це прям як яблучний штрудель. Яблука такі не перепечені, знаєте, якісь такі альденте яблучко ще. Кориця. Можливо, знаєте, я прям коньяк не відчуваю. Можливо, яблука були трошки вимочені в коньяку. Трошки деревна нота, оце сандал він є, але він більш ззаду. Праліне я не відчуваю, солодкий, звичайно, відчуваю, цю корицю я відчуваю. На мені цей аромат прям штрудільок. Подруга каже, що на ній цей аромат по-іншому, бо коли я купила, ми якраз зустрілись, я їй дала на своєму тілі спробувати цей аромат, і на ній він по-іншому, на мені так. На собі я прям чую цей штрудель. Гурманіка, оця кориця. Мабуть, кориця робить з мене, знаєте, кажуть, що кориця піднімає настрій. <laughs> На мене отак і працює, я обожнюю корицю. Кориця прям для мене приємний аромат. Я люблю і жуйки з корицею, і корицю я додаю от прям багато де. І це, я думаю, <laughs> знаєте, я розкажу зараз одну історію. У мене бабуся, походу, дуже любила корицю. Чому? Бо я з дитинства, ну, у всіх були у дитинстві якісь дивні рецепти, які вам готувала там або бабуся, або ви щось їли таке, бо там не було дуже багато всього, не було якогось такого ізобілля продуктів, як зараз, пішов, купив, що захотів. І тоді викручувалися як могли. І я не знаю, звідки взялась ця страва, але у мене бабуся, коли готувала пельмені, вона додавала корицю. Ну, в смислі, коли вже варила пельмешки, вона додавала водичку корицю. Ось такий у мене спогад є, знаєте.
Ви скажете, Фебі, ну, типу, це мій спогад дитинства. Я не можу сказати, що для мене Фебі. Ну, от так от. Тому корицю я теж обожнюю, мабуть, це передалося якимось, знаєте, спадковим чином. І цей аромат я прям, ну, я від нього теж кайфую. Він для мене, я от хотіла цей аромат, таку, знаєте, класику, бо є класика, як Бакара, Кірки, які я чую от повсюду, я не знаю, але вони... Я не люблю такі аромати, які мені дуже приїдаються, бо коли я чую на інших людях, мені... Я більш люблю якісь такі аромати унікальні, через те я казала, я люблю міксувати аромати. І ось цей аромат я рідко чую навколо себе. Можливо, в мене така, знаєте, як знаходжусь в такій бульці, де цей аромат не використовують в основному, тому так. І е, я просто похвастаюсь. Я його ще не розпаковувала, це подарунок чоловіка. Ось тепер в мене є цей флакон. Я дуже щаслива, я його хотіла, я сумнівалася. Ну, як ми зазвичай як робимо, у нас є бюджет на день народження, я можу обрати свій подарунок. Бо я не прям люблю сюрпризи, коли там можна не вгадати, і я можу розстроїтися, і по мені це видно, скажу чесно. І у нас був бюджет, і недавно в мене зламались мої наушники AirPods. Один наушник просто почав шипіти, і зараз не можна купити спокійно один навушник, замінити його. І він коштує, ми знайшли на якомусь сайті, він коштує там overprice, майже п'ять тисяч. Один наушничок, наушникам, які я три роки, взагалі немає сенсу. Ну, треба тільки купувати нові. І в мене був варіант, або купити навушнички собі, ну, брати на подарунок або навушники, або парфуми. Не знаю, от я хотіла прямо цих швидких емоцій, приємних, тому я обрала ось це. Ми просто відсвяткували мій день народження, в той же день ми поїхали в Київ, одразу пішли в ароматеку і купили мені парфумчик. Я щаслива, я рада, мені подобається. Дякую, чоловік, якщо ти дивишся це відео. Е, тепер я додам, мабуть, парфуми, які б я хотіла собі додати в колекцію. І що мені сподобалось? Цей парфум я розгледіла минулого року. Це парфум Diptyque Duelle. Це від Levant я купила минулого року. Я з ним теж познайомилась в ароматеці, потім думаю, я сумнівалась в ньому і взяла від Levant. Я використала його там, ну, трошки більше половини, і він якось мені така, така, ні, я його не хочу. Цього року я його дістаю. І він мені знову сподобався. Він саме, знаєте, на ось такий сезон, як зараз, прохолода, бо він для мене, зараз трошки вивітриться, він для мене, от я додам піраміду, те, що в піраміді, я прям так не чую. Я чую ось цю, є свіжість цього бергамоту.
Бергамот з ялівцем. Так, зараз від мене пахне іншими. Бергамот і ялівець дають свіжість, а далі в мене з'являється є солодкість і є якась пряність. Мабуть, це шафран і кардамон дають пряну хмаринку. І мені хочеться, знаєте, цим парфумом так взимку нанести його на себе, сісти біля каміну, загорнутися в пледик. Супер такий спокійний і комфортний аромат. Я зрозуміла, що я його хочу. Колись, я думаю, я додам його в свою колекцію, ну, якусь більш-менш повномірку. Зараз я користуюсь від Левантом, я рада, що він в мене є, він мені подобається. Далі, із того, що мені ще подобається, в ароматеці мені до якоїсь покупочки дали ось такий парфумчик, це також Diptyque Еу, не знаю, як це правильно читається, роза. І ця роза дуже класна, бо вона для мене молода, з гілочкою, така прям супер приємна розочка, троянда, господі. Троянда. Ось піраміда, бачите, там є і фрукти, в принципі, є така якась і фруктовість, і ось ця троянда, він не, це не болгарська троянда, це от така прям зрізана трояндочка. Зараз я точно несу кудись, я просто зараз чую ладан. Зараз трошки чую якусь і медовість. От я б, мабуть, таким ароматом весною точно користувалась. Він якийсь такий і свіжий, і ця троянда. Мені, мабуть, подобається, що тут не болгарська троянда, а от така, знаєте, як із свіжого букету. Я б хотіла цей аромат теж собі, як ем, у флакончику. Поки я користуюся цією манюнькою, я рада, що вона в мене є. Я познайомилася з цим ароматом, ну, як ви бачите, випадково, тому так, додаю теж його в вішліст. І зараз іще один додам. І ще є один у мене аромат в вішлісті Liquide Les Liquides Imaginaires. Такий золотий флакончик. Дуже красивий флакончик. У мене зараз немає цього аромату, щоб я вам його описала, але по піраміді, знову ж таки, шафран, який, я так розумію, <laughs> мені подобається. Є трохи спеції, знову ж таки, ванільна нотка. Тут і деревна, наскільки я пам'ятаю, відчувала цю деревну нотку. І також він є в ароматеці, є тільки в великому флаконі, великий флакон прям дороговато. Він, здається, одинадцять тисяч коштував. Тому в мене його немає, як ви розумієте, я не готова віддати поки одинадцять тисяч, але він є в моєму вішлісті. Можливо, колись я до нього доросту. Він мені подобається, він дуже приємний, він жіночий, жіночний такий. І, знаєте, є аромати, які я інколи купую, <laughs> на себе наношу, чоловік такий, а що це? Я кажу, мені подобається. А цей аромат подобається і мені, і чоловіку, бо він такий більш вже ніжний, відчувається оця така жіночна нотка. Він не такий старий, він випущений в двадцять другому році. Дуже приємний, мені подобається. Зараз не можу просто його знову спробувати. Пам'ятаю, що він мені, от, знаєте, заходить, коли наношу на тілі, він прям класно відкривається.
Бо часто буває, що на плотері ти пробуєш цей аромат, а потім він ніякий. Бо я пам'ятаю, коли я шукала аромат з трояндою, мені сподобався на плотері дуже від Essential Parfum, у них є теж з трояндою, і в них теж приємна троянда, от як у цього, така свіжа, не болгарська, а більш така свіжа троянда. І я коли той аромат на себе нанесла, походила там скількись хвилин, не пам'ятаю, ну хай двадцять. Троянда зійшла. От не тримається той аромат на мені. Тому е, про цей аромат, що зараз цей Gold, він мені дуже подобається. Він красивий, він приємний, дорогий, такий суперкласний аромат. Але поки, поки, поки в мене <laughs> немає на нього коштів. Колись, можливо, так. Але wishlist для того і wishlist, щоб ми мріяли про щось таке класне, прикольне. Тому в мене поки все. Я вже вас просила в коментарях, напишіть свої аромати. Бажано, що можете додати опис, який це свіжий, квітковий аромат, який би ви хотіли аромат. Можливо, там, знаєте, скоро Новий рік, і якийсь аромат ви додали в свій wishlist. Цікаво буде почитати, цікаво буде дізнатися, що кому подобається, що ви чуєте в цих ароматах, бо кожен по-різному, як виявляється, чує, кожен по-різному на собі, кожна шкіра по-різному відкриває ці аромати, тому діліться, мені буде дуже цікаво.